Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Хочу сьогодні обговорити таку тему, як наші домовленості, виконання наших домовленостей і наших зобов'язань можуть зміцнити стосунки між нами і іншими людьми. Отже, почнемо. Саме основне, що я хочу сказати, що коли ми дотримуємося всіх своїх зобов'язань, всіх своїх домовленостей з іншими людьми, звісно, ми викликаємо у них довіру. Довіра – це дуже такий важливий компонент в спілкуванні, в комунікації з іншими людьми, тому що якщо люди вам довіряють, вони можуть більше вам відкриватися, з якоюсь такою легкістю навіть вам в чомусь допомагати. І у вас, коли у вас є довіра, у вас є гарні довірливі такі стосунки, відносини. Такі відносини їх завжди легко будувати дійсно на довірі. Також дуже важливо мати такі, дійсно, дуже часто виконувати всі свої зобов'язання і виконувати всі свої такі домовленості. Це ще допомагає вам повірити в себе і допомагає вам впевнитися в собі, в своїх силах. До прикладу, якщо я виконую якісь певні зобов'язання і домовленості, я отримую дійсно радість і насолоду від того, що я досягаю, і від того, що я можу щось зробити корисне для інших людей і зробити саме те, що інші люди від мене очікують. Тому для мене дуже важливо, я думаю, і для багатьох людей, і для вас всіх важливо, це довіра самому собі, це повага до себе і це таке, знаєте, таке відчуття, що я сказала і я зробила. Все. Тут дуже гарно піднімає свою самооцінку. Також такі стосунки, де одна людина пообіцяла, інша виконала, і це все в двохсторонньому порядку, тобто є двоє людей, які виконують між собою свої зобов'язання і свої якісь певні домовленості, між ними дуже гарно скріплюються їхні стосунки. Чи це стосунки в бізнесі, чи це стосунки в сім'ї, чи це стосунки в родині. Нікому не приємно, коли один з членів, до прикладу, родини щось пообіцяв і не виконав. Іншого це, звісно, засмучує. І коли люди в родині, в сім'ї, в бізнесі, в дружніх якихось стосунках дотримуються домовленостей, такі стосунки, вони дуже-дуже стабільні.
Також, коли ми дотримуємося домовленостей в якихось робочих моментах, в моментах бізнесу, до нас також є більше довіри. І якщо бізнес побудований на довірі, на таких самих таких міцних стосунках, де один партнер не підведе іншого, один партнер завжди підтримає іншого, тобто де є такі гарні, довірливі, міцні стосунки, і навіть бізнес там будується набагато легше, тому що більшість людей довіриться людині, яка має дуже гарну репутацію, нічим не заплямовану і виконує всі свої домовленості і всі свої обіцянки. Коли все виконується. Також, коли дійсно все виконується між партнерами, між друзями, між членами родини, взагалі між людьми, зменшується стрес. Зменшується стрес в плануванні, тому що завжди все заплановано, завжди все чітко, все ефективно виконується, все виконується вчасно. І тому дійсно дуже важливо мати такі стосунки з людьми, як і в бізнесі, так і в житті, і мати менше стресу в житті, пов'язаного з якимось порушенням домовленостей, чи з вашої сторони, чи зі сторони вашого опонента, друга, товариша, члена сім'ї чи партнера по бізнесу. Дуже важливо. А як же ж зробити так, щоб дійсно дотримуватися цих домовленостей, щоб не порушувати їх? І саме основне, що можна зробити в таких ситуаціях, дійсно, щоб навчитися давати слово і виконувати його, необхідно те слово записувати. Необхідно записувати собі в планувальник всі ці домовленості, всі ці зобов'язання, які ви комусь дали, обов'язково записати. Записати, до якого числа ви маєте виконати те чи інше зобов'язання і що ви саме маєте виконати. Обов'язково записати собі, наприклад, навіть якщо ви якісь зобов'язання даєте собі, також обов'язково запишіть, тому що ви для себе в своїх очах також маєте бути тією людиною, яка виконує зобов'язання. Далі, що ви можете зробити, це адекватно планувати свої цілі, адекватно планувати ці завдання, які ви погодилися виконати, розрахувати свої сили, свої можливості, скільки вам часу потрібно буде на те чи інше завдання, щоб дійсно виконати свої домовленості. Третій пункт – це пріоритети. Обов'язково необхідно ставити пріоритети до кожного завдання, які ви собі прописали. До прикладу, дуже такий простий приклад, і я часто його привожу, цей приклад, і мені подобається, коли мені, до прикладу, треба одягнутися і вийти з квартири. Що я спочатку роблю? Одягаюся, а потім приймаю душ? Чи я спочатку приймаю душ, а потім одягаюся? Я маю на увазі розстановку пріоритетів, поставити правильні пріоритети, щоб декілька разів певні завдання не повторювати і не переробляти. Зробити один раз І правильно, і назавжди. Тобто дуже важливо. Також, коли ми маємо все заплановане, коли ми пишемо все, що ми собі запланували, коли ми ставимо адекватні цілі і розраховуємо свої сили, свої можливості, що ми дійсно це можемо зробити. Коли ми ставимо пріоритети, ще є один пункт, який також не потрібно про це забувати. Ми повинні чітко дивитися на свої можливості і повинні, дивлячись на свої можливості, ми повинні оцінювати, зможемо ми виконати цю домовленість чи не зможемо. Зможемо ми ці зобов'язання виконати чи не зможемо. Це також дуже важливо враховувати. І знаєте, інколи, коли ви бачите, що у вас щільний графік, ви не можете виконати якісь певні зобов'язання чи домовленості, навчіться говорити слово «ні». Це також дуже важливо для того, щоб нікого не підводити. Якщо ви бачите, що ви не встигаєте, що ви не можете виконати певних своїх домовленостей, краще сказати «ні», я тут тобі допомогти не зможу, я не зможу це для тебе зробити, ніж пообіцяти і не зробити. Тому що коли ви обіцяєте і не робите, це для людини набагато гірше, яка від вас щось очікує. Якщо вона від вас очікує певного результату, а ви це пообіцяли і не зробили, для неї це дуже погано. І ви себе так само дуже погано почуваєте в цей час. Краще подивитися, зважити всі свої сили, подивитися, записати всі завдання, подивитися дійсно по часу, чи ви вкладаєтесь в ці завдання, чи ви зможете це виконати, поставити пріоритети, можливо, якісь інші завдання у вас вже є в пріоритетах, і ви не зможете цим завданням займатися і тільки дарма пообіцяєте. Тому не обіцяйте, не обіцяйте неможливого, а дійсно віднесіться до цього серйозно. І коли ви дійсно навіть будете відмовляти людям, скажете, що я не можу виконати те чи інше домовленість, бо тому що в мене щільний графік, в них буде набагато більше поваги до вас, ніж ви пообіцяєте і не виконаєте. Отже, дуже важливо дотримуватися своїх обіцянок, дуже важливо мати міцні стосунки як в сім'ї, так і в бізнесі. Дуже важливо бути людиною, на яку дійсно можна покластися, і бути людиною в очах інших людей, що вони будуть думати про вас, що вона ніколи не підведе, чи він ніколи не підведе. До неї завжди можна звернутися, і вона, якщо зможе, то допоможе і зробить те, що від неї очікують. Тому робимо, плануємо, записуємо всі свої завдання, дивимося, скільки вони будуть по часу, як ми зможемо організувати свій час, свою роботу, щоб дотриматися, дійсно дотриматись домовленостей.
Ставимо пріоритети і дивимося, коли ми це все прописуємо, ми тоді можемо подивитися і побачити чітку картинку, зможемо ми виконати цю домовленість чи не зможемо. Тому що у нас буде чітка картинка і краще все записувати, бо в голові ми собі можемо напланувати дуже багато всього. І ви це знаєте, в голові ми можемо собі багато справ напланувати, а по факту виконується тільки те, що дійсно виконується, те, що встигається. Тому дуже важливо зважити всі свої можливості, зважити всі свої сили. І дійсно, якщо не виходить виконати певну домовленість, то краще відмовитись, ніж людина має на вас сподіватися і мати від вас якісь певні очікування. І це більше буде, дійсно буде більше поваги до вас. А сьогодні ми кожного ранку рекомендуємо нашим слухачам, нашим друзям відкривати планувальники і писати список завдань на сьогодні. Обов'язково. І дивіться, ми ж кожного ранку вам говоримо, пишіть список завдань на сьогодні. Розраховуйте ті завдання по часу. Ставте пріоритети. Це якраз ці пункти, які я сьогодні проговорила. Чому це важливо? Для того, щоб виконувати домовленість, для того, щоб репутація ваша в бізнесі, репутація ваша в сім'ї зростала, і для того, щоб ви самі були впевнені в собі і в своїх силах. Тому пишіть завдання, розділяйте їх на робочі завдання, на навчання, на особисті завдання. І також ставте до кожного завдання час, обов'язково ставте час і поставте пріоритети, яке завдання, коли ви будете сьогодні робити. Можливо, ви це зробите самі, можливо, ви це завдання можна комусь делегувати, а можливо, ви зробите його тоді, коли у вас на це залишиться час. І обов'язково малюємо розклад дня, завжди малюємо його, обов'язково собі такий маршрут дня малюємо, стрілочками відмічаємо, куди ми підемо і що ми будемо робити. Це обов'язково. І насолоджуємося сьогоднішнім днем. Так, у мене чи є запитання? Я так здалека не бачу. А ви знаєте, яка важлива навичка з цієї теми? Дякую за нагадування. Прямо на часі. Я вам дуже дякую. Це дійсно дуже важлива навичка, і навичка дотримуватися своїх зобов'язань, її потрібно вирощувати в собі, набувати. Тому набуваємо цю навичку дійсно і гарно розплановуємо свій день, щоб ми отримували від нього задоволення і кайф. До нових зустрічей!